З вами канілоні. Фарш я зробила вчора, посолила, поперчила, поставила в холодильник. Зараз дістала, додаю одне яйце та додаю вівсяну безглютенову клітковину, щоб фарш краще тримався. Та й взагалі я вже давним-давно і навіть до котлет не додаю ніяких булок, ніяких картопель. Додаю або кабачок, як це в сезон, або клітковину. Так ми робимо наші котлетки або взагалі фарш більш корисним. Гарно його перемішуємо. Дуже добре, що треба перемішати, щоб вимішалась вся клітковина і розподілилася рівно по всьому фаршу. Ось, бачите, який він виходить дуже гарненький, м'якенький і такий дуже щільненький, так, щоб його запакувати у канілоні. Беремо наші канілоні, у мене готові, звичайно. Цей раз взяла ось такі з твердих сортів пшениці. Інші макарони я вже давним-давно не купую. Ось такі, бачите, трубочки. В цей раз брала в Ашані. Можна взяти будь-які, але дивіться уважно на склад, щоб були тверді сорти пшениці. Зараз я вам покажу, як ми фаршируємо наші трубочки. Змащуємо форму смальцем. Ну, у мене смалець, ви можете взяти будь-який жир, але краще, щоб це був або масло гхі, так, або будь-який тваринний жир. Це буде корисно. Далі показую, як я фарширую ці трубочки. Я беру отак от прямо руками. Хтось, знаєте, з цим може брати кульочок для крему, але мені більше возні і швидше буде так, вручну, так сказати. Я ось так, бачите, половинку роблю, так щільненько, щоб старатися не було повітря там, потім перевертаю і роблю те саме з іншої сторони. Ось так гарненько. Бачите, яка красива трубочка у нас виходить. Трошечки її так ще можна придавити, якщо ми бачимо там пустоти. Ось, але ось так гарно виходить. І робимо те саме з іншими трубочками і складаємо їх рівненько в один ряд. Я роблю в один ряд, вони так швидше пропікаються. Так, ось ці наші трубочки. Зараз ми з вами будемо готувати соус. Соус може бути взагалі будь-який, який вам подобається. Можна зробити сметану з томатом, можна зробити вершковий, тут можна зробити бешамель, тут як ваша фантазія. Але я не люблю бешамель, тому що там додається, знову ж таки, мука вищого сорту. Це також пусті зайві калорії, вони ні до чого. Томатну пасту у мене молодший син не дуже любить, тому я роблю зі сметани. 2 ложки сметани, 2 ось таких ложечки у мене солі. Спеції я додаю, які будь-які вам за смаком. Ось у мене тут ще залишки іншої сметани, зараз ми це все змішаємо і буде у нас соус. Оцим всім гарно тільки розбити, щоб не було цих сметанних комків. Далі ми заливаємо це все наші канілоньки. Вони повинні повністю бути у водичці, повністю залиті, тому що якщо ви не даєте води, верхушечки будуть тверді. Потім ми, зараз я ще додам водички, тому що, бачите, не вистачило. Потім ми ставимо їх у духовку на 180 градусів. Але ще бажано їх закрити. У мене немає кришки, тому я закриваю папірцем. Значить, 180 градусів, 30-40 хвилин, дивіться по вашій духовці. Потім дістаємо. У мене ось такий сир, бачите? І ще на 10 хвилин. І ось така краса у нас виходить. Приємного апетиту!